На міжнародній трасі Київ-Чоп досить часто проводять ямкові ремонти. Як це було цього разу, дивіться у сюжеті.
На міжнародній трасі Київ-Чоп першого жовтневого дня розпочали ямковий ремонт. Зокрема, тут бригада майстрів компанії «Онор» за допомогою спецтехніки виконала роботи із покращення дорожнього покриття. Досить оперативно та в стислі терміни роботи над удосконаленням дороги були проведені. Розпочали роботу із вирізання проблемних ділянок, опісля очистки ліквідованого приступили до латання траси. Далі під тиском асфальтову суміш вирівняли завдяки машині, яка проїхалася декілька разів для кращого результату. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.